Іспанія дуже цікава країна. Ставлення до автомобіля дуже своєрідне, особливо до, до тих, що не є їхніми.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
От Colt мій також попав під раздачу.
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Ах, хтось дуже втомився і сів на капота
So have you ever felt betrayed?
і поламав спойлер.
Switches how you see things, realize something needs change.
Бачите, да, як зламав? Вот спойлер
'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.
поломали.
'Cause enough is enough.
Обидно.
I'll take a face full of pavement just to make a statement.
Сейчас заклеим, потом будем искать
I know there's no
такой же. Может, найдем, не знаю. Но саме погане те, що знайти такий спойлер в Європі практично нереально. Добре, хоча б пластик не выбросили, оставили этот кусок, зможу приклеїти. Вот как-то так получилось. Видно, конечно. Но пусть пока будет так. Будем искать новый. Здалека нічого не побачиш. По всім сайтам шукав, фірми Хека вообще ніде немає. Цей кольтик кабріолет дві тисячі восьмого року. То, що я знайшов в Європі, написано «знято з виробництва». Ну, знайшов вот такий, как защитный кожух. Для нього уже стоимость сорок євро, это без доставки. На жаль, ці спойлера вже зняті з производства. Тільки можна знайти на якихось старих складах. В Україні еще они есть, но не такие гарні. Но я так думаю, что это тоже недолго. Заходьте на канал, підписуйтесь.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.